Слава Україні! Підписуйтесь на телеграм-канал, підтримуйте нас на Патреоні. Посилання в описі. Досудове розслідування у кримінальному провадженні щодо екс-ведучої каналів Медведчука Панченко, яка незаконно поїхала в окупований Донецьк, уже проводиться. Таку інформацію стало відомою після відповіді СБУ на запит народного депутата від фракції «Голос» Юрчишина. За інформацією Служби безпеки, розслідування відкрили 23 грудня минулого року. Його проводить слідчий відділ другого управління ГУ СБУ у Донецькій та Луганській областях. Розслідування проводять за ознаками учинення злочину, передбаченого частиною 2 статті 436.2 ККУ, виправдовування, визнання правомірною, заперечення збройної агресії РФ проти України, глорифікація її учасників. Санкція цієї статті передбачає виправні роботи на строк до 2 років або арешт на строк до 6 місяців, або позбавлення волі на строк до 3 років. Розпочати досудове розслідування щодо дій Панченко, зокрема і за загаданою статтею, депутат Юрчишин закликав СБУ та Офіс генпрокурора 22 грудня. Ба більше, депутат також виступав з проханням до правоохоронців перевірити дії Панченко на наявність ознак держзради. Після повномасштабної війни дівчина скористалася вітчизняним безвізом та виїхала з країни. Діана воліла не боротися з труднощами попередніх помилок та концертів у Білорусі, тому 11 грудня Панченко повідомила, що поїхала до окупованого Донецька, де тепер розповідає про український терор у 8 років. 15 грудня вона оприлюднила фільм з тимчасово окупованих Донецька та Маріуполя. Також Панченко записала розмову з полоненими українськими військовими Сергієм Мироненком та бійцем полку Азов Швецем. Джерела «Детектор Медіа» у правоохоронних органах повідомили, що Панченко не могла опинитися на тимчасово окупованих територіях Донеччини Луганщини в законний спосіб. Вона виїхала з України у серпні через один із діючих пунктів пропуску на кордоні України і більше не поверталася. На запит «Детектор Медіа» щодо колишньої ведучої каналів Медведчука Панченко прес-секретар Держприкордонслужби Андрій Демченко розповів наступне. Ми не маємо права розкривати дані про перетин кордону щодо третіх осіб, оскільки відповідно до законодавства ці дані є персональними. Зазначу, що Держприкордонслужба керується виключно нормами законодавства відповідно до наданих прав та повноважень. Щодо перетину кордону на даний момент воно здійснюється лише у тих пунктах пропуску, які функціонують, тобто на кордоні з країнами ЄС та Молдовою, окрім Придністровського сегмента. На цьому напряму, а також на кордоні з Білоруссю та Росією пункти пропуску зачинені після повномасштабного вторгнення 24 лютого. Там не здійснюються пропускні операції. Крім того, з 24-го зачинені контрольні пункти в'їзду-виїзду, щодо функціонування яких на сході країни, оскільки це несло загрозу життя та здоров'ю громадянам, які б хотіли чи могли б перетинати лінію розмежування. Він підкреслив, що громадяни України не можуть дістатися до окупованих територій з території Росії, оскільки це заборонено законом і є адмінправопорушенням, яке передбачає штраф. Також Демченко розповів, що громадянину України за будь-яких обставин не може бути заборонено повернутися додому, але прикордонна служба за дорученням інших правоохоронних органів може затримати людину, якщо проти неї порушена каральна справа та її офіційно розшукують. На початку січня Панченко почала сіяти виправдовуваннями та вішати на вуха людям лапшу.
Вона остаточно забрехалася, висунувши версію, що потрапити на окуповану Росією територію їй ніби допомогли друзі. За її словами, вона зараз перебуває не в Україні, але більшість часу проводить на Донбасі. Чи не найкраще цю ситуацію з пропагандисткою Медведчука описав Сергій Стерненко. Він підкреслив, що Діана Панченко від 24.02 і аж до кінця літа була у Києві. Її можна і треба було заарештувати та поповнити обмінний фонд. Та їй, як і багатьом іншим колаборантам, просто дали втекти, і вона далі працює проти України. Що ще має статися, щоб російську агентурну держава почала карати? Чому досі в Україні на волі є Шуфрич, Бойко, Труханов, пропагандисти Діордіца, Крюкова, Медведєва та багато інших? Ми чекаємо, поки вони теж стануть у повний зріст та продовжать свою відкриту боротьбу проти України. На цьому в мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, ставте лайк.